В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, продовжуємо сьогодні серію проповідей, які стосуються Святої Літургії і її розвитку. Зараз так з вами перевіримо, чи ви щось запам'ятали з попереднього чи ні. От скажіть мені, будь ласка, чи може священник запізнитися на службу Божу? То може чи ні? А чому?
Бо служба без священника не розпочнеться.
О! О, бачу, ви добре засвоїли урок. Але задля пристойності то бажано священникові починати вчасно все ж таки. Отож, сьогодні ми з вами розглянемо першу частину Святої Літургії, яка називається Літургія Слова. Або ще інша назва цієї частини – це Літургія Оглашенних. Починається вона зі слів «Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа» і закінчується словами «Тільки вірні, ще і ще мирі Господеві помолімся». <clears throat> Під час цієї частини Святої Літургії основне, що, основна дія – це те, що священник читає Євангеліє і виголошує проповідь. Пригадую вам, що колись було дві проповіді. Перша частина, власне, була, перша проповідь була у цій частині літургії слова, вона стосувалася всіх і була загального характеру. А друга проповідь була в кінці літургії, і це вже було суто для хрещених людей, і вона була глибоко змістовна і теологічна. Отож, мабуть, ви зауважили, що кожне богослужіння починається із виголосу. Благословений Бог наш, чи благословенне царство і так далі. Але е, все ж таки є різниця. Тому що тільки три богослужіння починаються із виголосу «Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа». Тобто благословенне царство, бо решту переважно благословенний Бог наш починається. І ці три богослуження – це, власне, є свята літургія, це є свята тайна хрещення і тайна подружжя. І це є відголос далеких часів, коли і хрещення, і шлюб були поєднані із святою літургією. Це перша річ. А друга – це те, що завдяки цим тайнам людина стає учасником е, Царства Божого. Ну і виходить так, що е, коли священик на шлюбі виголошує благословенне царство, тобто шлюб мав би для людей стати раєм, царством Божим. Ну але, на жаль, більшості людей шлюб стає пеклом. То, ну, це так досить цікаво.
<clears throat> Зазвичай <clears throat> кожний виголос ми закінчуємо словами «Амінь». Хто знає, що воно означає? Правильно, нехай буде так. Тобто ствердно. І коли ми виголошуємо на початку літу, Святої Літургії Благословенне Царство, ми цим самим підтверджуємо: Господи, хай буде так, хай Твоє Царство буде між нас. І як я вже неодноразово говорив, от Свята Літургія – це вже є Царство Боже, це вже початок нашого смакування того прекрасного, що настане колись після нашої смерті. Під час Святої Літургії ми виголошуємо е, так звані єктенії, тобто короткі прохання. Священник виголошує, а хор відповідає у відповідь. Ну і зазвичай колись було е, два е, хори, два крилоси, і вони поперемінно співали і е, закінчували слова «Господи помилуй», і також антифони. Поперемінно було е, звучання. Було дуже і дуже красиво. В семінарії ще дотепер практикується, діляться на два крилоси і поперемінно співають. Єктенії бувають велика або мирна. І нею починаються найважливіші богослужіння. Ну, те, що ми знаємо, що з вами пригадуємо, це свята літургія. Однозначно починається з мирної єктенії, і ще є дуже великі виголоси під час йорданського свячення води. Там, власне, єктенія є дуже і дуже велика, з різними і різними проханнями. Отож, єктенія велика, мирна, вони мають багато прохань. Мала єктенія має три прохання. Потрійна або сугуба, це коли зараз після Євангелія ми тричі будемо відповідати на кожний виголос священника тричі «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». Це сугуба, тобто е, дуже е, посилене моління. І також прохальна або благальна, коли ми взиваємо «Подай Господи». Коли це ми говоримо? Коли така єктенія з закінченням «Подай Господи»?
Прощення гріхів подай нам, Боже.
Так, коли ми вже це співаємо? У єктенії сильного прохання.
Перед Отче наш.
Правильно, перед Отче наш. Я задаю запитання, щоб ви активовувалися, щоб ви розуміли, про що йде суть. Правильно, перед Отче наш, перед молитвою Отче наш, перед найважливішими проханнями до нашого Небесного Отця. <clears throat> Отож, велика або мирна єктенія має тринадцять прохань. І вона називається мирною, тому що три перші прохання починаються, власне, зі слів «Мирі Господеві помолімся», «За мир з висот» і так далі, і так далі.
І решту прохань, які слідують, вони пояснюють, у чому заключається людський мир. У тому, щоб не було війни, щоб не було різних негараздів, щоб погода годила, щоб було що їсти і так далі. І, власне, від перших трьох прохань, які починаються в мирі Господеві помолімся, слово «мир» вживається, вона тому називається мирною. Далі співаємо антифони, що означає е, псалом або пісню, яку співається поперемінно. Як я вже говорив, на два хори колись оце все співали. Е, антифони бувають е, повсякденні, воскресні і святкові. Е, кожне свято в дванадесяте має свої е, антифони. Ви, мабуть, зауважуєте, коли дяк співає щось інше, нетипове, як кожної неділі співається. Але також зауважте, що недільні і е, великодні антифони однакові. Тобто кожна неділя є Великоднем. По-російськи навіть як буде неділя?
Воскресенье.
Воскресіння. Так, кожна неділя, запам'ятайте, це є Великдень. Кожна неділя – це найбільше свято в році. Кожна, кожна неділя. Потім співаємо також гімн «Єдинородний Сину», який уклав цісар Юстиніан у п'ятсот сімдесят п'ятому році, і він виступає проти єресі несторіанців і монофізитів, які заперечували божество Ісуса Христа. Також, мабуть, ви зауважили, що в різних церквах співають різну кількість антифонів. Так, переважно співають два, але є церкви, коли беруть три антифони, або на великі свята також три антифони. Зазвичай церква це робить для того, щоб трошки зменшити час літургії. Так, і тому береться повсякденну неділю, береться перший і третій антифон. Але може бути і всі три, і також і другий антифон вживатися. Ще, мабуть, ви зауважили таку традицію, є в певних селах в Україні, коли священник, перед, коли бере, зараз буде малий вхід, так, священник буде входити з Євангелієм і дає людям цілувати Євангеліє. Зустрічалися з таким? Отож, щоб ви розуміли, коли будете на парафії, де таке роблять, так, де священник дає цілувати Євангеліє, то ви робите так, як всі люди. Але, в принципі, цього не має бути. Цього не має бути. Священник не має давати ходити з Євангелієм по церкві і давати цілувати Євангеліє. Єдине місце, коли люди цілують Євангелії, це на утренні. Тобто на недільній утренні священник виносить Євангеліє, кладе на тетраподі, і тоді люди собі підходять до Євангелія і цілують. Ціла церква має підійти і поцілувати. А це, що священники роблять, ну це так, е- Ну, не скажу, що тут щось погане є, так? Але цього не має бути. Священник має просто вийти з Євангелієм і одразу зайти до священника, до, до святилища. Не має давати цілувати людям Євангеліє. І тепер щодо е, малого ходу. Так. Зараз е, оте, що буде дійство відбуватися, малий хід – це з Євангелієм. А коли священник на херовимській пісні виходить, це називається великий вхід. І то вже починається, власне, з херовимської пісні, інша частина святої літургії, літургія жертви. А тепер ще коротенько історично. Оце ми з вами розглянули, як воно зараз відбувається, а тепер як воно повстало і з чого воно все походить. Як пригадуємо, що до четвертого століття було переслідування християн, і служба служилася по хатах, по, по, по лісах, тобто таємно. Фактично ніхто не знав, тільки окремі особи, християни втаємничені знали, де має відбутися свята літургія, тому що, кож, що християни були переслідувані і за участь у богослужіннях були ув'язнені чи навіть могли бути вбиті, загинути мученицькою смертю. Коли церкві, коли вже християнам було дозволено визнавати свою, своє віросповідання, то були вже почали будуватися певні храми, почали визначатися певні місця, де має відбутися богослужіння. І тоді люди, це переважно були міста колись великі, утворювався похід, який ішов через ціле місто до храму або до певного місця, де відбувалося богослужіння. І під час цього ходу співалися псалми, е- під, коли на площі було, на площах зупинялися, і там е- були різні прохання. І тепер, в багатьох церквах ще дотепер є традиції, і це прекрасна традиція, коли це переважно в селах збереглося, так? Коли люди в церкві стоять з хрестами, з хоругвами, е- і з іконами на великі свята, і різного значення такою символікою. І тепер, щоб ви розуміли, звідки воно взялося. Оце, власне, з тих перших часів початків християнства, коли можна було вже визнавати своє віросповідання, і коли урочистий похід ішов через ціле місто, той похід ішов на чолі з Христом, і потім ішли е, хоругви, е, в латинській церкві використовуються фани і тому подібне. Була ціла процесія. І ото, що відбувалося тоді, починаючи з четвертого століття, воно має відбиток аж дотепер. І тому в багатьох церквах дотепер є хрести, хоругви, фани, ікони переносені, як відблиск того далекого дійства.
І ще така річ, коли єпископ приїжджає на відвідини, так, то, мабуть, ви зауважуєте, що початок служби Божої відбувається посередині. Тобто єпископ сідає посередині храму і священники біля нього. Ніхто, по суті, не заходить, тільки певні моменти на виголос єктеній, то єпископ благословляє священника і він заходить до, до святилища. Але, по суті, всі присутні у храмі. Єпископ, священники, і тільки на малому вході, який зараз також відбудеться, єпископ заходить, і тоді всі решту заходять священники до святилища. І, по суті, з цього моменту відбувалася колись перша літургія. З того моменту, коли єпископ заходив до священника, до, до святилища. Бо весь той процес, антифони, псалми, єктенії, це все відбувалося в процесі ходьби до церкви. Коли люди в перші віки християнства йшли до храму через ціле місто. А коли єпископ заходив до святилища, отоді відбувалося початок святої літургії. І ще така річ, власне, хід з Євангелієм. Коли е, диякон, коли є диякон, е, коли це, це мається на увазі, коли присутній в храмі єпископ. Диякон заходить до святилища і потім виносить Євангеліє, так дає єпископу цілувати і знову заходить з ним до святилища. Це також відбиток того давнього дійства, яке колись відбувалося. Отож, Євангеліє колись було дуже великою цінністю. Тут не говориться про те, що люди були неписьменні і тому подібне. Але не було, ну, все писалося вручну. І Святе Письмо, так як то є Слово Боже, воно дуже багато і цінно оздоблювалося дорогим камінням, дорогими металами, золотом і так далі. І воно зберігалося в захристії, було сховане і було дуже збережене, бо велика, надзвичайно великою цінністю було Євангеліє. І як Слово Боже, і як цінність така матеріальна. І коли єпископ приходив до храму, власне, диякон ішов до, до захристії і звідти виносив Євангеліє, давав цілувати єпископу, і тоді всі вони заходили до святилища. І, як я вже говорив, відбувалося початок святої літургії. І, власне, сьогодні і священник показує ту давню історію, як то все відбувалося. І цей малий вхід з Євангелієм, який для нас здається, ну, що священник ходить, виходить з одних дверей, заходить в другий, що він ходить так по колу. І от, власне, сьогодні ви будете знати, з чим воно пов'язане і чому так по сьогодні робиться. І це, що ми зараз е, творимо, величезне дійство, так, воно вже насичене символізмом різним, які додали з плином часу. Але насправді початок був досить простий.
і досить цікавий. І тому, знаєте, коли в селах от, священик собі починає зазвичай службу Божу в одну годину, а люди починають собі в другу годину, бо багато запізнюється. У селах то переважно буває. І як зазвичай люди кажуть, що якщо ти встиг до Євангелія, або якщо встиг до Херувимської пісні, то значить ти встиг і на святу літургію. Так, ще мав щось сказати, чи не мав нічого сказати? Ну, на сьогодні буде з нас достатньо. Е- і хоча початок літургії фактично є із е- з цього моменту, який зараз відбувається, але всім нам треба бути на початку літургії, коли священник виголошує благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.